Я розумію, що тут абсолютно похер всім, що я говорю і що говорять мої колеги, даруйте на слові, тому що кожен займається в залі своїми справами, Голова Верховної Ради тре про щось, більшість депутатів сидить в мобільних телефонах або там, як на тусовках, на світських раутах між собою розмовляють. Але ми говоримо зараз про долі людей, яких мають залучати, мобілізовувати в майбутньому, потенційно мобілізовувати до захисту країни. І їх треба не як в Радянському Союзі зганяти як скот, а з людьми в демократичній і вільній країні треба поводитися відповідно до всіх світових нормальних вимог. Те, що ми зараз робимо, буде мати дуже погані наслідки, і в тому числі і на мобілізацію, тому що системно лякати людей – це означатиме настроювати їх проти держави, а це злочин.